Боротьба зі злочинністю – справа не з дешевих, особливо коли у вас немає жодних суперсил і ви мусите покладатись тільки на свій розум та хитромудрі гаджети. На щастя для нас і на горе для злочинців в місті Готем, штат Нью-Джерсі, Бетмен володіє і тим, і іншим. Тому сьогодні спробуємо дізнатись, наскільки багатим є власник бет-кредитки, де в біса він бере стільки грошей і яку частку зі своїх доходів він витрачає на те, щоб розгулювати по вулицях в бетмобілі в броньованому костюмі. І найголовніше, а чи може бути так, що ці гроші він отримує незаконним шляхом і таким чином є найбільшим злочинцем Готема? Це буде дуже цікавий відос, тому не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та поїхали. Але відразу примітка на полях. Так, ми знаємо, що Брюс Вейн далеко не найзаможніший в всесвіті dc, але якраз він найбільш відомий цим і найбільше хизується своїми статками.
Як ти забрав будинок у банку? Я купив банк.
Тобто, коли Бетмен вербує Флеша в Лігу справедливості і каже, що його суперсила – це гроші, то ніби як забуває, що в тій самій команді є цілий король Атлантиди і принцеса Амазонок, чиї володіння явно перевищують його власні. Але якщо багатство Аквамена і Дивожінки легко пояснити, як не як вони є монархами в королівствах, віддалених від решти світу, то як можна пояснити заможність Wayne? Насправді, великою мірою так само, як і більшість монархів, отримав спадок від батьків. Але як вони самі стали аж настільки неймовірно багатими? У додаткових матеріалах до Темного лицаря згадується його предок, суддя Соломон Вейн, який теж був успішним бізнесменом, котрий посприяв розбудові Готема. Детальніше про нього можемо дізнатися хіба що з коміксів. Соломон прибув у Готем, коли це було ще маленьке поселення, щоб виконувати там уряд судді, але заодно теж почав братися за управління містом як політик, проповідник і бізнесмен. До речі, саме Соломон Вейн захотів, аби Готем був розбудований в такому монструозному готичному стилі. Окрім того, він був одним з перших прихильників боротьби за емансипацію темношкірого населення. І тому його люди займалися тим, що викуповували чи навіть викрадали рабів з півдня та перевозили їх таємною підземною залізницею до Канади. Соломон купив маєток у Готемі недалеко від печери, для того, аби там можна було облаштовувати тимчасовий привал для звільнених із рабства. Як ви вже зрозуміли, це саме те місце, яке через 200 років служитиме Брюсу як Бет-печера, і саме на цю історію посилається Альфред у фільмі «Бетмен. Початок».
Ваш прапрапрадід будував підземну залізницю, яка таємно переправляла звільнених рабів на північ. Гадаю, ці печери стали йому в нагоді.
Потім кожне наступне покоління з їх роду засновувало ще якусь фірму. Спершу кораблебудівну і залізничну компанії, а там покоління за поколінням пішло ще зо два десятки, назва кожної з яких починалась на Вейн. Так, кожен чоловік з цього роду успадковував неймовірну скромність та креативність у неймінгу. Кожного разу новий Вейн розвивав саме ту галузь, яка б мала стати прибутковою найближчим часом. Сам Брюс, наприклад, заснував дорічну IT-компанію Wayne Tech, яка заодно була й фірмою-прокладкою для покриття його розробки гаджетів для Бетмена. Але комікси на те й комікси, що дозволяють Брюсу керувати не однією, а цілими десятками компаній і володіти сміхотворно роздутими капіталами. В одному з випусків Джокер обкрадає нашого товстосума на 100 мільярдів доларів, і так виглядає, що це не приводить його до банкрутства. Звісно, це не є аж цілком нереальна сума. Наприклад, активи Ілона Маска зараз становлять 220 мільярдів доларів США, але на загал в інших втіленнях героя його статки все ж таки скромніші. Коли ми хочемо адаптувати Брюса Вейна до реального життя з нашими цінами, інфляцією та ситуацією на фондовому ринку, то тут нам найвигідніше брати його версію з трилогії Нолана. І не лише тому, що це найбільш приземлена адаптація людини Кажана, а й тому, що саме в період виходу цих фільмів Forbes щорічно складав список із 115 вигаданих персонажів, де у випадку Бетса оцінювали саме його актуальну кіношну версію. У цьому рейтингу виконавчий директор Wayne Enterprises стабільно займав десь 7-9 місце, а в останньому такому списку, який вийшов у 2013 році, вже після виходу третьої частини, Брюс Вейн зайняв шосту сходинку зі статком у 9,2 мільярди доларів США. Через те, що цим даним вже 10 років, і за цей час долар знецінився сумарно десь так на 25%, то за рахуванням інфляції ми мали оцінити чисті активи темного лицаря в 11,5 мільярдів доларів. Тобто, так як у 10 Ігорів Коломойських. Чисті активи, якщо що, це оцінка вартості всього, що має людина, як грошей, так і вартості його задекларованого майна, мінус борги та кредити, якими вона пов'язана. Тобто сюди входить все, чим володіє Брюс Вейн, включно з ціною маєтку Вейнів, дорогими костюмами, аксесуарами та автомобілями. Спорядження Бетмена сюди, звісно, не входить, бо навряд чи Вейн його декларував би. Але скільки грошей Брюс витрачав саме на спорядження та гаджети? Тут починається найбільша інтрига, адже зараз ви дізнаєтесь, скільки вам потрібно грошей, щоб стати Бетменом. Знову ж таки, цього разу ми будемо опиратися на ноланівську версію героя, в якій у діалогах з Люціусом Фоксом ми отримуємо чимало деталей щодо використання матеріалів і технологій. Саме на основі цих даних журналіст Тадеус Говзе провів розслідування і дізнався, у скільки нам би обійшлося стати Бетменом. Отже, почнемо з костюма. Зроблений він із номексу, різновиду кевлару, який зараз використовується в одязі пожежників та військових. Убереже вас від ударів, ножів та легкої вогнепальної зброї, але не від гвинтівки чи автоматів. Для цього в темному лицарі Брюс додає в своє спорядження також додатковий графітовий шар, який надавав додатковий захист, але при цьому не сильно сковував рухи. Шолом повністю складається з дорогого графіту, як і захист вразливих зон, тобто наколінники, покриття шиї тощо. Плащ розробляється з полімером із пам'яттю форми, який при потребі може слугувати як парашут. Увесь цей одяг Говзе оцінив у 1 мільйон 58 тисяч доларів. Отже, ви витратили мільйон на броню і готові йти лупити морди всіляким негідникам. Як ви будете добратися до місця подій? Тут вам знадобиться бетмобіль або бетпод. Для створення чотирьох моделей бетмобіля, які використовувалися у зйомках, було витрачено 7 мільйонів доларів, але реальна ходова й бойова модель, звичайно, коштувала б дорожче. Десь так у 18 мільйонів доларів за одну автівку.
Більш бюджетний варіант — прокататись із вітерцем на бетподі вартістю в 1,5 мільйони американських гривень. Ну а якщо вже сильно спішите або на вулицях Готема надто тісні пробки, то можна полетіти на кажані з третього фільму. Тільки перед цим не забудьте опорожнити свою бет-кредитку на 60 мільйонів зелених. Тому якщо не потратити разом 80 мільйонів на транспорт, будете їхати на стрілку зі всілякими бандюганами готемським метро, як справжній клоун. Але допустимо, ви таки прибули на місце подій і вас оточили вороги. Як ви будете відбиватися? Вручну? Ні, це не по-бетменівськи. Бетмен любить використовувати гаджети. Сюди входить пістолет, який випускає гачок, на якого можна притягувати ворогів, прилади нічного бачення, бетаранги, світло й шумові гранати, жучки для стеження за ворогами та ще чимало дуже і дуже коштовних іграшок. Усе це разом обійдеться вам в 213 тисяч доларів. Але пам'ятайте, що більшість із цих речей будуть одноразовим використанні, або їх легко можна буде втратити в бою, тому ці витрати з кожним разом доведеться частково поновляти. При цих сумах ви вже думаєте: та ну його нафіг ці ваші супергеройства. Напевне, ви захочете підшукати більш бюджетний варіант без дорогого маєтку, дворецького і бетпечери, правда? Але тим не менш спробуйте провадити діяльність борця зі злочинністю, тримаючи бетмобіль в татовому гаражі, без будь-якої додаткової системи охорони. Тому, як би там не було, Бетменом вам доведеться бути до кінця, включно з особняком. Це вам обійдеться в додаткових 130 мільйонів доларів. Ну, а дивитись за цим всім має Альфред, але для вас він навіть пальцем не поворухне, якщо ви не пообіцяєте йому хоча б чверть мільйона на рік. І знаєте, що ми ще пропустили? Щось, що не є матеріальним, але все ж коштує чимало грошей. Це освіта. Ви можете бути неймовірно багатим, мати найкраще спорядження, але це все ніщо, якщо ви не зможете стати тренованим бійцем, не здобудете військову підготовку, не здобудете знань в інженерній справі, більшій частині природничих наук, кримінології, медицині тощо. Якщо не станете вправним водієм-гонщиком та пілотом, врешті-решт. Без усіх цих умінь витрачені раніше кошти підуть коту під хвіст. В той же час здобуття цих декількох вищих освіт та купи навичок вам обійдеться десь так в 2 мільйони доларів і купи витрачених років важкої праці і підготовки. Отож, сумарно, щоб стати Бетменом, вам потрібно буде витратити чверть мільярда доларів США або всього лише 2-2,5% особистих коштів Брюса Вейна. А на що тоді йде решта грошей? Частково на підтримку маєтку, на розкішне життя з яхтами, дорогими авто і походеньками з моделями, але також і на благодійність. Фактично в кожній екранізації згадується участь Вейна в благодійних ініціативах міста, тоді як у коміксах він завідує двома фондами імені Томаса і Марти Вейн, які займаються меценатською діяльністю в сфері освіти та культури, будуючи нові сиротинці, а також спонсоруючи розвиток медицини. Тобто фактично на все, за що критики закидають, що краще б він туди направляв свої багатства замість того, щоб вночі одягати резиновий обтягуючий костюм та ганятись за чоловіками з яскравим макіяжем. Але насправді тут і ховається темна сторона Бетмена. Брюс Вейн насправді використовує свої кошти нечесним шляхом. Але перед тим як розповісти вам найцікавішу частину відео, хочу подякувати спонсорам каналу за підтримку: Олег Яворович, Богдан Шпанчук, Євген Колісник, Павло Колованов, Ілюха, Бобік, Владік MVP та Валерій Маркус. Просто безмежне вам дякую.
Якщо також бажаєш підтримати цей канал та потрапляти в кожне наступне відео, посилання буде в описі. Що ж, у «Темному лицарі» є сцена, де юридичний консультант Ріс знаходить прогалини в бюджеті Wayne Enterprises, розуміє, що це пов'язано з Бетменом і намагається цим шантажувати Фокса.
Цілий відділ Wayne Enterprises зник за одну ніч. Я пішов в архів і підняв старі папки.
У фільмі це, звісно, подається чисто як приклад хитрості й кмітливості персонажа Моргана Фрімена. Так ніби того факту, що його грає Морган Фріман, недостатньо. Але якщо серйозно, фірма Wayne позиціонує себе як відкрите акціонерне товариство. І навіть якщо сам Брюс володіє більшою кількістю акцій, решта спонсорів також є тими, хто утримує фірму і вкладається в її прибуток, та б мали мати повне право знати, на що йдуть їхні кошти і якою діяльністю займається організація, на яку вони донатять. Брюс натомість просто викупляє більшість акцій через фейкові фірми-прокладки та фейкові благодійні організації, про що напряму заявив своєму конкуренту Вільяму Ерлу.
Компанію розпродали тиждень тому.
А я придбав більшу частину акцій через різноманітні доброчинні фонди, трасти і так далі.
Він виправдовував свої дії тим, що Ерл перетворював батькову фірму виключно на торгівців зброєю замість розбудови інфраструктури, якою могли б користуватися мирні жителі, але в той же час і сам не гребував користуватися мілітарними розробками. І хоч він мав благочинні наміри, Вейн послуговується часто геть нечистими методами, завдяки яким утримує владу та багатство. І в наступній екранізації Бетмена від Метта Рівза вже більше уваги приділяється саме цій стороні діяльності Вейнів, тільки там в центрі уваги вже батько Брюса, Томас. Вони не лише герої та благодійники, якими самі себе бачать та позиціонують перед іншими людьми, а й джерело більшості проблем, пов'язаних із корупцією та злочинністю в цьому місті. Соломон Вейн, прапрапрадід Бетмена, перед смертю визнав, що все життя намагався закрити зло подалі від людських сердець, але зміг лише міцно закрити його всередині них. Тому, якщо вже зберетесь стати тим, хто зможе як Бетмен Паттінсона говорити «я відплата», намагайтесь не забувати про справедливість перед самим собою і про те, щоби правильно зводити всі рахунки.